Дивись уважно, мій коханий! З цим вона зірвала порожнечу геть і наповнила сни Даріуса картинами найбільш жахливих збочень натури. Люди зі знятою шкірою, яких поїдають інші люди, неймовірні звірі з багатьма кінцівками і пащами, спалення цілих народів. Всю ніч він чув їхні крики і виття, з часом бачення роз'їли його душу, і в його творах стали відбиватися його кошмари. Сни, які приходили йому ночами, втілювалися на папері, жахливе зло і пороки, що сочилися зі сторінок його праць, і обурювали, і захоплювали публіку. Вона впивалася кожною огидною деталлю. Знаходилися ті, хто відкрито насолоджувався цими шокуючими творіннями, а його популярність в їхньому середовищі лише живила ненависть тих, хто знаходив його роботи огидливими. Так тривало кілька років, протягом яких скандальна популярність Даріуса постійно зростала. Раптом на 29-му році його життя